Вітаємо на каналі Твого гороскопу. До вашої уваги астрологічний прогноз для усіх знаків зодіаку на найближчі вихідні перше та друге лютого. Овни. Цими вихідними ви відчуєте прилив енергії та натхнення. Зірки радять спрямувати цю силу на творчі проекти або фізичну активність. Але уникайте імпульсивних рішень. Для тельців настав час зосередитися на домашньому затишку та близьких стосунках. Проведіть час з родиною, насолоджуючись спільними моментами. Можливі приємні сюрпризи, які зміцнять ваші зв'язки. Близнюки можуть очікувати на цікаві зустрічі та новини. Спілкування буде ключем до успіху. Не бійтеся висловлювати свої думки та ділитися ідеями. Ваша допитливість приведе до несподіваних відкриттів. Раки відчують потребу у гармонії та спокої. Присвятіть час собі. Медитація, читання або прогулянки на природі допоможуть відновити внутрішній баланс. Уникайте конфліктів і зосередьтеся на позитиві. Леви будуть цими вихідними в центрі уваги. Це чудовий час для соціальних заходів та демонстрації своїх талантів. Ваша харизма притягуватиме людей, тож використовуйте це для досягнення своїх цілей. Дівам варто звернути увагу на своє здоров'я та добробут. Займіться фізичними вправами або спробуйте нову дієту. Організація простору навколо вас принесе відчуття контролю та задоволення. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Терези можуть очікувати на романтичні моменти та творчі натхнення. Дозвольте собі мріяти та втілювати ці мрії в реальність. Спілкування з коханими людьми принесе радість та глибше розуміння. Скорпіони відчують потребу в інтенсивних емоціях та глибоких роздумах. Це вдалий час для самопізнання та вирішення внутрішніх конфліктів. Довіряйте своїй інтуїції та слідкуйте її підказкам. Стрільці можуть очікувати на пригоди та нові враження. Подорожі або вивчення чогось нового принесуть задоволення. Відкрийтеся світу, і він відкриється вам у відповідь.
Козероги зосередяться на практичних справах та досягненні поставлених цілей. Ваша наполегливість та дисципліна принесуть плоди. Не забувайте також про відпочинок та відновлення сил. Водолії відчують прилив креативності та бажання експериментувати. Це чудовий час для впровадження нових ідей та проєктів. Спілкування з однодумцями надихне на великі звершення. Риби цими вихідними можуть зануритися у світ мрій та фантазій. Творчі заняття, музика або мистецтво допоможуть виразити свої почуття. Довіряйте своїм емоціям та слідкуйте за течією життя. Нехай ці вихідні принесуть кожному знаку зодіаку гармонію, натхнення та нові можливості. Довіряйте зіркам, але не забувайте, що ваше життя у ваших руках.